Друзі, хочемо з вами поділитися, напевно, однією з найпрекрасніших картинок, яку можна побачити. В принципі, Венеція. І ми зараз є на дзвіниці Святого Марка. І перед нами відкривається оцей неймовірно прекрасний вид на Венецію. Внизу площа Святого Марка, там трішки далі базиліка. Перед нами тут з самого переду є храм Санта Марія деля Салюте, який збудований в честь Пресвятої Богородиці, Богородиці здоров'я, і збудований після того, коли була завершена епідемія чуми, подолана епідемія чуми, люди на вдячність Богові збудували цей величезний храм, який стоїть на мільйоні свай, як і багато інших, і фактично всі будівлі тут у Венеції. Ну і багато-багато інших храмів, дзвіниць, будівель, палаців, будинків. Ось тут Гранд-канал, якраз перед нами відкривається його початок з цієї сторони, місце, де свого часу також і податки збирали. Там далі видніються інші острови: Мурано, Бурано, Чімітеро, Сан-Мікеле і, ну і багато-багато чого іншого. Одне з найпрекрасніших, справді, міст світу, картинок, пейзажів, і цим з вами ділимося.